Покажу вам, де хто ночує. Ось у приміщенні у нас ночує тут Барбосик на дивані з Греєм. Чого Барбосик тут ночує, а не з сім'єю, щоб не було скучно Грею. Тут у нас ось протоплено булер'янчиком. Вони тут в тепленькому приміщенні. Раніше тут жила лисичка з Греєм, їм було не скучно, але її, дякувати Богу, забрали в родину. В цьому приміщенні в нас ночує каштанчик на диванчику. Він як був цуценятком після операції на очках, тут звикав у нас в приміщенні. Чорнушечка, яка теж після операції, в неї частини кишківника нема. І Люся, вон одні очки, в неї нема ніжки. Тут у нас також топиться. Воно. Їм тут тепленько. Ідемо далі. Тут у нас Герда вольєр. Діна щось сюди случайно попала. Це в нас мисочки, бо ми годуємо їх, зачиняємо, щоб не сварилися. Це в нас в цьому вольєрі підліток, Герда і Зюзя. Коли я йду уже з притулку, на ніч вони залишаються відкритими. Тут я годувала доцю, вона була зачинена. Ось її мисочка. Тут оці сестрички Ліза, Лайза будуть зачинені в вольєрі на ніч, бо якщо їх навіть оставляти на цьому вигулі, вони перескакують і будуть гуляти по всьому місту, по всій території, тому вони гуляють тільки тоді, коли хтось є в притулку. Поряд з ними вольєр. Тут Бім. Він зараз вийде в оцей прогулочний вольєр. На ніч він залишається тут. Зараз буду йти додому, йому зроблю вигульний вольєр. Тут у нас в вольєрі в королівських апартаментах проживає білка. Іди сюди. Проживає білка, разом з Тузіком проживала, але Тузік, на жаль, помер. Був дуже старий, ми його лікували, доглядали, але вже йому настав час йти на райду. Це тут білкин вольєр з вигулом, як бачите, затишно. Пішла вона, поняла, що її ніхто випускати не буде, пішла. Наступний вольєр теж з вигулом. Тут живе Нора. Норочка, йди сюди, Нора. Не хоче Нора йти, он, бачите, далеко махає хвостиком. Тут ми зачиняли Сніжинку, щоб її погодувати. На ніч вона теж залишається на вулиці. Зараз ми її відкриваємо.
І вона йде гуляти. Кашу не доїла. Тут у нас такий вольєрчик з вигулом, з височеньким парканом. Тут Паша і Сніжинка проживають. Вольєри невеличкий вигул. Там воно наша красуня білочка ховається. Там буде залишатись теж на свободі. Тут у нас дві красуні Жанна і Бела. Вони залишаються теж на ніч у вольєрі зачинені, бо вони такі дівчатка у нас можуть з-під тишка когось і покусати. Да, дівчата? Йдемо далі. Тут у нас вовчик, бачите, він з коврами, як положено, як циганський барон. Залишається на ніч теж в вольєрі. Цих ми іноді Соню і Аллу залишаємо, іноді випускаємо. Ну, бачите, що робиться. В вольєрі нам зовсім не хочеться сидіти. Зараз буду, мабуть, іти і їх випущу. Бо зараз випускати не буду, бо вони мені не дадуть навіть нічого зняти. Ну, це майже всіх вам собачок показала, Мішу десь не знайшла. Будемо прощатися і будуть всі лягати спатки.